Предки. Можливо, ви маєте шляхетне коріння або хтось із ваших родичів був репресований. Досліджувати історію своєї родини надзвичайно цікаво, тож кількість українців, які складають своє родинне дерево, збільшується щороку. Що це – данина моді чи зацікавлення власним походженням? Та з чого краще починати пошук пращурів, дізнавалась Юлія Біляченко.
Одна лошадь, так, две э, коровы. Работает на панщине четыре дня.
Це перепис майна прапрапрадіда пана Олега. Цьому документу двісті п'ятдесят років, писали ще за часів Катерини Другої. За тринадцять років пошуку пращурів Олег знайшов чимало цінних паперів. Каже, спочатку було просто цікаво, а потім затягнуло.
Можна це почитати і, і ти чувствуєш спорідненість з цими людьми, що вони тут жили, що у них це було таке, що там чим займались, це все записано.
Зараз на рахунку Олега Миколайовича двісті знайдених найближчих пращурів. Родинне дерево побудував чималеньке. Загалом же відшукав близько двох тисяч родичів. Однак це справа не одного дня та навіть місяця. На пошуки можуть піти роки.
Треба багато, багато часу, але дуже цікаво. Це, в принципі, дуже схоже на розгадування кросворда чи рішення якогось такого детективу, знайти своїх родичів, наприклад, там в тисяча вісімсот другому році там хтось женився, то вони не твої родичі, твої, це дуже цікаво знайти.
Справа ця не надто складна, бракує тільки терпіння. Перед початком дослідження слід зібрати всю усну інформацію. Розпитайте ваших бабусь, дідусів, інших родичів, ким були ваші предки. Імена, прізвища, дати народження, чим вони займалися. Кожна деталь може бути зачіпкою. Чим більше даних, тим більша вірогідність знайти якусь нову інформацію. Також варто перебрати старі документи і навіть фото. Часто на знімках є багато підказок, де далі шукати інформацію про людину. Потім можна звернутися до РАЦСу. Там зберігаються свідоцтва про народження та метричні книги. Однак у РАЦСах зберігаються документи лише за останні сімдесят п'ять років. Старші документи слід шукати в архівах.
Переважно люди шукають інформацію про своїх родичів в архівах України. І в архіви України можна звертатися електронною поштою. Не всі, але в переважній більшості електронною поштою. Можна надіслати просто з листа, в тому листі вказати, куди ви звертаєтеся, вказати своє прізвище, ім'я по батькові, свої контакти, бо іноді для, можливо, архівістам це буде корисно. І вказати ту інформацію, яку ви володієте про ту людину, що ви шукаєте, і, власне, те, що ви хочете знайти. Тобто не просто, що я шукаю все про мого діда Петруся Микити Івановича.
Робота з архівом передбачає опрацювання метричних книг, сповідних розписів, різноманітних списків та інших джерел. Особлива ж знахідка – особистий лист вашого предка.
Сучасні історики-генеалоги вважають, що ту чи іншу постать потрібно досліджувати на тлі епохи, в якій вона проживала, аналізуючи і її громадську діяльність, і приватне життя.
В даному контексті ми маємо звернути увагу на епістолярну спадщину діячів української літератури і мистецтва, які зберігаються в особових фондах Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва. Бувають випадки, коли серед листів люди знаходять своїх родичів, які спілкувалися з відомими людьми.
Українські генеалоги продовжують оцифровувати архівні документи, тому допомогти у пошуку інформації може й інтернет. У вільному доступі зараз база жителів України. У ній є дані про уже понад три мільйони людей, народжених на території України між тисяча шістсот п'ятдесятим та тисяча дев'ятсот двадцятим роками. На сайті «Меморіал» зібрані дані про учасників Другої світової, які воювали у складі Червоної армії. А ще родичів можна шукати у списках жертв Голодомору. Юлія Біляченко, Олексій Грибський, Руслан Кузиго, Віталій Савенко. Новини сьогодні. Україна двадцять чотири.
То як шукати, звідки починати? Про це будемо говорити з гостем нашої студії. Це засновник групи ю ей Genealogy Ігор Розкладай, історик. Добрий ранок.
Доброго дня. А, не історик-юрист, але якого захопила історія.
Дякую за уточнення. А ви до якого коліна змогли знайти своїх пращурів?
Ну, максимально десять колін. По часу це приблизно тисяча сімсот другий, тисяча сімсот десятий, тисяча сімсот сорокові роки. Тобто далі поки що не вдалося. Є мрія там зайти хоча б в тисяча шістсоті, но і в принципі теоретично може бути така можливість, але поки зв'язати людей, які жили в тому столітті з тим століттям, не вдається.
А чому не вдається?
Не збережені документи. Тобто ви ж розумієте, що наша територія постраждала найбільше і, власне, горіло, горіло, вкрадено, вивезено, втрачено, і тому часто є регіони, в яких взагалі максимум то можна дійти до середини дев'ятнадцятого століття, тому що просто немає книг взагалі, то немає джерел.
З чого варто почати? От я вирішила шукати своїх пращурів. Змогла тільки до початку двадцятого століття. Як мені перейти оцю межу? В які архіви йти, якщо врахувати?
Ну, дивіться, тут все дуже просто. Насправді завжди починати треба з власного сімейного архіву. Тому що поки ви не зберете оце первинне своє деревце, власне, хто, звідки, звідки, бабусь, дідусь, прабабуся, прадідусь, а зараз уже підходять покоління, яким треба знати пра-пра, тому що вже ми рухаємося далі, да, от ми вже десь всередині двадцятого століття. Тому, відповідно, спочатку треба намалювати своє первинне дерево. Якщо чогось не вистачає, тоді треба йти відновлювати документи через органи Мін'юстів, тобто РАЦ, звичайний РАЦ, ви записуєтесь через онлайн-сайт, приходите, показуєте всі документи, які доводять різдво, рідство, і вам видають, власне, витяг з реєстру про, там, наприклад, смерть вашого прадіда чи прапрадіда.
Це до яких років ми в Мін'юсті можемо отримати такий витяг?
Значить, Мін'юсти тримають документи сімдесят п'ять років. Тобто зараз це приблизно вже сорокові роки, вони вже переда-, починають передаватися в архіви. Все, що з сорок п'ятого року і до наших часів, є в єдиній базі Мін'юсту, тобто ви можете прийти в будь-який РАЦ, замовити витяг, і вам його дадуть, навіть якщо ви, наприклад, берете в Києві, а хочете взяти там з Дрогобича, чи зі Львова, чи з будь- з Харкова, наприклад. Тобто це зараз можна, це платна послуга, звісно, але це можливо. Далі ми дивимося, які регіони. Тобто, якщо ми беремо області, як правило, це буде державний архів такій-то області, крім двох міст – Києва і Львова. Бо в Києві і у Львові, в Києві, власне, метричними книгами здебільшого оперує Центральний державний історичний архів України, у Львові, відповідно, Центральний державний історичний архів у місті Львів. От це два архіви. Плюс, звісно, якщо ми говоримо по землі, які були там під різними державами, да, тобто, очевидно, треба ще дивитися сусідні держави. Ну, наприклад, якщо ми говоримо Західна Україна, то, очевидно, буде точно щось буде в польських архівах. Це може бути Перемишль, це може бути Замость, Люблін і навіть архівом Главного акту даних, тобто історичний архів Польщі. Так само дуже багато архівів, на жаль, знаходяться в Російській Федерації, вони або там опинились в силу там переселення, або ну, різних, або просто були вкрадені, по суті, ну, так, в офіційний спосіб, вони були просто вивезені. Найбільш відома історія – це з Миколаївського архіву в тридцять п'ятому році було вивезено одинадцять вагонів Чорноморського архіву, власне, морського флоту. одинадцять залізничних вагонів. І тому наш, наша історія зараз, власне, знаходиться дуже багато чого в Росії.
І де вони тепер можуть бути, ці архіви, де їх шукати, і чи взагалі вони збережені?
Вони... Це завжди питання. Ну, як правило, вони, якщо ми про них знаємо, значить вони десь лежать, десь збережені. Тут питання тільки доступу, зважаючи, власне, на війну з Росією. Інша ситуація, що можуть бути архіви, які вивезені, ми, які про ми, ми про них не знаємо. Тобто одна з е, гіпотез, або, знаєте, як це ефект бідона, да, тобто у генологів завжди є мрія про бідон, який десь закопаний, там точно є документи. От, власне, один з таких мрій генологів – це є Полтавщина. Полтавщина, на жаль, постраждала одна з найбільших в Другу світову війну, і у нас збережено десь тридцять відсотків всього архіву. І є гіпотеза, що архів полтавський був кудись вивезений, десь він досі валяється там в загашниках якогось архіву, там, умовно, на Уралі, може, може ще десь. Тобто ми не знаємо, досі йдуть пошуки. А з таких знахідок, от у моїх особистих, наприклад, я з свого часу, мені допомагали по Підлящу і, власне, знайшли метричні книги вісімнадцятого століття, які лежать зараз в тому, що називається Ленінка, тобто історична бібліотека Росії в Москві, і вони там лежать, хоча де Підляшшя, де Москва. Та? Тобто, ну, відстань більше тисячі кілометрів, ну, і якби є одна з версій, що просто хтось, коли було так зване біженство, забрали книги, а потім, ну, а куди здати? Ну, бібліотеку.
Ну, можна тут позаздрити вашій наполегливості докопатись до десятого коліна, але тут цікавий інший момент. Скільки часу це зайняло у вас і скільки грошей?
Ха-ха.
Тому що ви кажете, що і запити, і в архіви теж можуть бути платні.
Так, ну дивіться, час – це виключно скільки ви можете цьому приділити часу. Я не дуже можу цьому приділяти часу там активно, і тому в мене це зайняло вже більше десяти років, тобто я почав у дві тисячі сьомому році. Були роки, коли я взагалі не займався, там в силу різних обставин, просто не займався. Зараз якось реактивізував цю діяльність і за останні, особливо коронавірус допоміг, А за останній, власне, час у мене якраз були оці знахідки тисяча сімсот другого року. Це просто я брав, прокопував цілі гілки, і там дуже цікаво, тому що там в двох воєводствах Польщі, тобто туди-сюди доводилось бігати, тобто в одному архіві, то в іншому, то знову, тобто так. І вишукувати, вичитувати ці документи. А по грошам це, знаєте, тут, напевно, треба порівняти з ремонтом квартири. От скільки коштує ремонт квартири? Ну, залежить, яка квартира, <laughs> який ремонт ви хочете зробити, да? Тобто приблизно так само з генеалогією. Все залежить від того, що у вас є, з якого ви регіону, чи ви самі шукаєте, чи ви наймаєте комерційного генеалога, а, і, власне, що ви хочете дізнатися. Тобто це теж велике питання, бо, як правило, в генеалогії є кілька напрямів пошуку, тобто є там хтось хоче знайти блакитні крові, хтось хоче карту поляка, а хтось хоче дізнатися просто, звідки він взагалі.
Ну, яка це може бути сума мінімальна, якщо мені просто цікаво, ким були мої предки?
А, ну, дивіться, не скажу. Тобто це навіть можна назвати вам двадцять тисяч гривень, да? Но це ні про що не буде, тому що, знову ж таки, це треба дивитися, який регіон. Тобто, якщо у вас, умовно, той же, наприклад, Київ, де, в принципі, збереженість достатньо хороша, то це просто питання е, того, що або ви самі лізете на онлайн-сайти і сидите, витрачаєте свій час, і тоді обраховуєте, скільки коштує ваш час, чи ви наймаєте дослідника, який вам виставить ціну, і ціни теж варіюються дуже сильно. Тобто є більш демократичні, є такі, що, ну, достатньо дорого. Ну, от якщо простий пошук, напевно, десь тисяч двадцять буде не менше. Але, знову ж таки, це не одномоментно, тому що пошук є пошук. Да? Тобто ми починаємо шукати одне, два, три.
Давайте тут якраз долучимо тих людей, які це роблять за гроші. У нас на скайп-зв'язку з нами є Олексій Новіков, це директор Центру вивчення сімейної історії «Метрика». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, правильно я розумію, що ви допомагаєте людям розшукувати своє коріння.
Ну, звісно. <laughs>
Скільки це коштує?
Понимаете, в чем дело? Цена, вот Игорь правильно сказал, что цена может варьироваться от, грубо кажучи, там, от тысячи гривен и может превышать и не один десяток тысяч долларов, потому что все зависит прежде всего от разбросанности материалов по конкретной семье в архивах. Это ж может быть и один Киев только, и всю родословную можно исследовать. А может это быть так, что, вот приведу пример своей, допустим, собственной генеалогии. Документы по моей семье лежат и в Полтаве, и в Чернигове, и в Ярославле, и в Москве, и в Риге, и в Берлине. То есть тут абсолютно география настолько обширна, что вот так вот и не скажешь.
А чи є якась у вас... Пане Новіков, мушу вас перервати на терміновий брифінг Максима Степанова, і відразу по тому ми повернемося.
Доброго ранку, шановні українці. <clears throat> Розпочнемо зі статистики. У нас за минулу добу в Україні захворіло одна тисяча сто дев'яносто дев'ять людей. З них шістдесят сім дітей, а також шістдесят вісім медичних працівників. Було госпіталізовано двісті двадцять дев'ять пацієнтів. За останню добу в Україні зафіксовано вісімнадцять летальних випадків. При цьому одужало триста сімнадцять пацієнтів. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло вісімдесят тисяч дев'ятсот сорок дев'ять людей. З них п'ять тисяч шістсот сорок вісім дітей, а також дев'ять тисяч двісті вісімнадцять медичних працівників. При цьому загалом одужало сорок три тисячі дев'ятсот сімдесят два пацієнта, а летальних випадків одна тисяча вісімсот дев'яносто сім. За попередню добу загалом було здійснено двадцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім тестів. Із них чотирнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три дослідження методом П Л Р, а також сім тисяч п'ятнадцять досліджень методом Іф А. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільшу кількість випадків зареєстровано у місті Київ – сто двадцять, Львівській області – сто двадцять п'ять, Івано-Франківській області – сто двадцять чотири, Харківській області – сто двадцять три, Чернівецькій області – сто чотири та Одеській області – дев'яносто шість. Ви бачите, що кількість людей, які захворіли на ковід дев'ятнадцять, стрімко зростає. Ви бачите, що ковід нікуди не уходить, і якщо порівняти ті цифри, які в нас були по захворюваності на початку червня, в середині червня, і що в нас відбувається зараз, то ми зросли майже в два з половиною рази. І е, ще раз закликаю вас не ставитися до легковажно до коронавірусної хвороби. Вона поруч, вона в Україні, і кожного дня хворіють нові люди, кожного дня госпіталізуються люди, і кожного дня люди помирають від ковід дев'ятнадцять. Отже, не нехтуйте, будь ласка, всіма правилами і рекомендаціями, які є від Міністерства охорони здоров'я, які встановлені на території України. І будьте здорові. А зараз я хотів би перейти до дуже важливої тематики, тематики щодо, яка напряму, від якої розвиток якої
Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, був із щоденним брифінгом. Сьогодні число е, нових виявлених випадків захворювання на ковід сягнуло тисяча сто дев'яносто дев'ять. Трохи менше, ніж учора, але все одно більше, ніж тисяча. Ми повертаємось до теми цієї частини ефіру. Говоримо про те, як знайти своїх пращурів. У студії у мене Ігор Розкладай, юрист, який зайнявся історією і допомагає людям розшукувати коріння свого роду. А на скайп-зв'язку Олексій Новіков, це директор Центру вивчення сімейної історії «Метрика». Пане Олексію, хотіла вас запитати, чи були у вас у практиці випадки, коли люди прицільно шукали якісь блакитні крові і таки знаходили їх?
Так это каждый второй, если честно. <laughs> То хотят евреями стать, то поляками, то э, минимум, чтобы родственники Романовых или Рюриковичей.
І вдавалося Романових або Рюриковичів?
Но я сразу... Да, нет, конечно, понимаете. <laughs> Вот. Я сразу предупреждаю, что я евреями никого не делаю, и ни евреями, ни поляками, ни дворянство не присваиваю. То есть, если есть документы, то вот есть, если нет, то увы. Очень правильно Игорь сказал то, что э, утрачено очень много документов. Я вот, например, если мне память не изменяет, в прошлом году был э, в ГАРФе, это Государственный архив Российской Федерации. Там нашел акты передачи документов, допустим, вот по Полтаве, в частности, если взять, акты передачи документов при формировании Полтавской области в тысяча девятьсот тридцать седьмом году и, соответственно, Полтавского областного архива, и акты убытия документов в эвакуацию. Вот, ну, пока в связи с тем, что все это крайне дорогостояще, не уда... ну, пока нет возможности заказать копии этих актов и хотя бы сверить, что, что в итоге у нас куда пропало и куда возможно делать. И правильно говорит Игорь, то, что э, какие-то документы где-то зависли. Потому что, вот, например, э, по римо-католикам, если брать, то э, документы находятся в Тираспольской консистории в Саратове. Вот. То есть много...
Пане Олексію, дякую за те, що долучились до нас. Час у нас стрімко біжить. Олексій Новіков був з нами е, на скайпі. Бачимо, історія і вивчення свого коріння може бути не гірше цікавого серіалу, захоплюючого, і детективу.
Детектив, по суті, це такий детектив, да.
Так, а ви мені е, до, до ефіру встигли розказати про те, що ви зробили Д Н К-тест, щоб розшукати своїх родичів.
Так, так.
Навіщо? Що це?
Дивіться, насправді, ну, проблема, власне, втрачених зв'язків, да, навіть я не кажу документів, в принципі, зв'язків, тобто те, що зробила радянська влада, вона, по суті, зруйнувала там інститут сім'ї в такому старому значенні. І дуже багато зв'язків втрачено. І один з способів шукати родичів – це здати тест Д Н К. Тобто це береться слина, тобто щоки треться таке спеціальне біоматеріал, да, він опускається в пломбоч, таку колбочку, ви відсилаєте його, власне, в ту компанію, яку замовляєте, і вони розшифровують, і ви можете отримати певний набір даних, який там визначає, ну, з якої ви, умовно кажучи, гілки там великого людського дерева, і, відповідно, воно вам показує збіги з іншими людьми, які так само здали такий тест.
Біоматеріал?
У мене є кілька людей, які світяться мені як достатньо недалекі родичі, тобто це десь чотири, п'ять, шість юрідні приблизно. А, з деякими, на жаль, поки не вдається знайти документальне підтвердження в силу там відсутності документів банально. Але у мене десь кілька тижнів тому був перший випадок, коли мені таки вдалося поєднати документи і, власне, Д Н К, тобто людина, яка, власне, є в нашій активній учасник нашої спільноти, виявилася моїм там восьмиюрідним дядьком. Ну, от, от такі, тобто я, я оперую такими цифрами, да, там сіми, восьмиюрідний, і, власне, от, ну, перший збіг відбувся, і зараз, в принципі, в мене є ще два кандидати теж на збіги, але, знову ж таки, треба пропрацювати те, що називається висхідна гілочка, да, тобто коли ви від себе починаєте копати всі гори, а потім робити ще братів-сестер, тобто низхідну ялинку, і тоді можна десь знайти, де, власне, оцей збіг. Тому, насправді, це досить цікаве джерело. Звісно, що навколо нього теж багато міфів, зокрема, десь пару років тому гуляло відео по соцмережам, де там показували, що там, умовно, пакистанець і індус, вони там рідні, там, чи ізраїльтянини, там, ліванець і так далі. Ну, насправді, це була реклама туристичної компанії. Хоча, звісно, не без правди, тому що дійсно дуже часто, якщо ви подивитеся ваших родичів, вони можуть бути будь-якої національності, з будь-якого регіону. Ну і, власне, національність як такої в Д Н К не існує в принципі. Тобто там інші категорії, і воно теж достатньо хорошо промиває мізки, особливо любителям чистоти крові.
Пане Ігоре, наша наступна історія про людей, чиє коріння цікавить не тільки їх самих, а й їх палких шанувальників. Зірки американського кіно українського походження. Вони підкорили увесь світ, закохали в себе мільйони сердець і залишились вірними Україні. Про наших у Голлівуді. Дивіться.
Зірка п'ятого елементу Міла Йовович – одна з перших голлівудських акторок, яка спадає на думку при згадці про українське коріння. Міла народилася в Києві, потім деякий час жила в Дніпрі. Там же ходила в дитячий садок. У п'ять років дівчинка разом з сім'єю переїхала до Лондона, звідки згодом емігрувала до Сполучених Штатів. Цікаво, що навіть після переїзду Міла не забувала рідну мову. В мережі є відео, як дев'ятнадцятирічна Йовович виконує українську народну пісню. Ще один не менш відомий актор Голлівуду, яким може пишатися Україна – Девід Духовний. Зірка серіалу «Цілком таємно» свого часу підкорив мільйони жіночих сердець. І мало хто з його фанаток знає, що родичі актора – вихідці так-так, з України. Шість років тому Духовний зробив допис у соцмережах, у якому поділився, що його дідусь, виявляється, родом із Бердичева.
Віра Фарміга. Ім'я цієї акторки говорить саме за себе. І до ворожки не ходи. Ця білявка перед вами – українка. Цікаво, що ім'я дівчинці дали не на батьківщині, а за океаном. Родина емігрувала до Америки перед народженням Віри. До шести років дівчинка ходила в українську католицьку школу, виступала в народному ансамблі. А в дві тисячі четвертому, вже будучи відомою акторкою у фільмі «Торкаючись зла», Віра Фарміга зіграла саму себе – американку українського походження.
Мій тато народився на Україні. Я би дуже хотіла вам допомогти. Я з вами піду.
Оскароносний режисер Стівен Спілберг – ще одна зірка до скарбнички. Обидва рідні дідусі Спілберга родом з України. Той, що по лінії батька, проживав в Одесі, інший з боку матері – із села під Кам'янець-Подільськом. Одна з наймолодших голлівудських українок – Іванна Сахно. На відміну від більшості акторів, які перебралися до Штатів в дитинстві або вже там народилися, опинилася в Америці в п'ятнадцять років. Це молода зірка Голлівуду, яка тільки сходить над горизонтом. Юну акторку встигли помітити в блокбастері «Тихоокеанський рубіж» і в комедії «Шпигун, який мене покинув». Попри те, що дівчина давно живе і працює в Америці, Україну вона не забуває. Дастін Хоффман, один із найтитулованіших акторів Голлівуду, розчулився і заплакав, коли дізнався про своє українське коріння. Про це сімдесятивосьмирічного актора повідомили в ході участі у телепередачі «В пошуках коренів». Авторська група програми з'ясувала, що предки Дастіна Хоффмана по лінії батька походять з українського міста Біла Церква. Дідусь і бабуся актора на ім'я Френк і Естер емігрували в США. І нарешті зваблива Міла Куніс, голлівудська красуня і нинішня дружина Ештона Катчера, родом з українських Чернівців. У дев'ятсот дев'яносто першому родина Міли, отримавши грін-карту, переїхала в Лос-Анджелес. Через три роки після переїзду Куніс здобула свою першу роль. Далі пропозиції режисерів надходили одна за однією. Сьогодні на рахунку Міли кілька десятків комедій та серіалів. Востаннє зіркове подружжя Міла Куніс та Ештон Катчер відвідували Україну восени минулого року. Тут вони зустрілися із президентським подружжям Зеленських. Фаїна Василенко, новини сьогодні, Україна двадцять чотири.
Отож, хочете знайти своїх пращурів, що робити? Ми підготували для вас коротку покрокову інструкцію, куди йти і що питати, щоб дізнатись про свій рід більше. Дивіться і занотовуйте.
Аби відтворити дерево свого роду, необхідно запастися неабияким терпінням. Починаємо з найпростішого. Розпитуємо у своїх дідусів і бабусів те, що вони знають про своїх батьків – ім'я, дату і місце народження. На допомогу прийдуть старі фото. У випадку, якщо живих родичів немає, можна звернутися до місцевого РАЦСу.
Там зберігаються документи за останні сімдесят п'ять років. Давнішу інформацію можна знайти в обласних державних архівах. Отримати дані звідти можна, надіславши відповідний запит. Ще один спосіб відтворити генеалогічне дерево – це пошук інформації про прародичів в інтернеті. Зокрема, у базі жителів України є дані про понад три мільйони людей, народжених між тисяча шістсот п'ятдесятими і тисяча дев'ятсот двадцятими роками. Низка джерел інформації є навіть у Фейсбук. Там є декілька спільнот, де можна спробувати знайти своє коріння. Наприклад, ю а Genealogy або Закарлюка генеалогічні розшифровки. Етнічне походження можна дізнатися завдяки аналізу Д Н К. Якщо ж ви геть зовсім не маєте ані часу, ані натхнення, але маєте гроші, найпростіший варіант – звернутися до генеалогічного агентства.
Все так?
Ну, здебільшого так, дійсно, є дуже багато баз даних, тобто не лінуйтесь користуватись інтернетом. Власне, у нас в спільноті так само ми зробили величезну базу даних по джерелам, де як шукати, тобто намагаємось допомагати. А, і, власне, шукайте, поки це можливо, бо двадцяте століття, на жаль, дуже страшне в плані документів, тобто багато втрачено, репресії, переселення, все решта, тому хапайте своїх якраз дідусів, бабусь зараз. І навіть якщо зараз не будете шукати, принаймні запишіть, щоб у вас були ці дані. Бо далі вже там з архівами якось дасте ради. Але оцей перший крок, власне, розпитати, не втрачайте, бо це потім будете дуже шкодувати. Тому починайте шукати, зберігайте архіви, оцифровуйте, питайте родичів прямих, непрямих. Дуже часто там двоюрідних, троюрідних можна знайти більше, ніж у рідних. І, власне, це дійсно дуже, дуже змінює ставлення і до історії. Власне, любити історію можна якраз почати саме через історію власного роду.
Ігоре, дуже дякую, що прийшли до нас. Ігор Розкладай був у нас у студії. Це засновник групи у соцмережах, ну і спільноти людей під назвою ю а Genealogy. Далі ми дізнаємось, що можна купити на українських блошиних ринках, але про це вже після новин.